У реанімацію з відкритою черепно-мозковою травмою потрапив 35-річний міліціонер Червоноармійського райвідділу. Він разом з двома колегами близько 5-ї години ранку на власному авто їхав на завдання у напрямку Житомира. Коли проїжджали село Березівка, хтось кинув з пішохідного мосту 5-кілограмовий камінь, який поцілив у лобове скло автівки. Незважаючи на отримані травми, чоловік устиг затормозити.
Водій сидів, і камінь попав прямо в лобове скло. Водій отримав тілесне ушкодження, але зумів зупинити транспортний засіб. Якщо б не зупинив, то були б інші наслідки даної пригоди.
Співробітники міліції встановили, що камінь, який упав на автомобіль, не був частиною конструкції мосту. Тому наразі правоохоронці встановлюють обставини пригоди і шукають винуватців.
На даний час дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає від 3 до 7 років.
Зараз міліціонер знаходиться в Житомирській обласній лікарні. За словами медиків, стан потерпілого стабільно важкий.